У наявності є сітка зварна оцинкована з коміркою 6 на 6 мм. Ця сітка застосовується в будівництві, особливо в каркасних конструкціях для захисту від гризунів. Виготовлена зі сталевого дроту діаметром 0,6 мм. Зварне з'єднання забезпечує жорсткість та правильну геометрію комірки. Покриття оцинковка. Вона захищає метал від корозії, дозволяє використовувати сітку у вологих умовах. Ширина рулона 1 метр, в рулоні 30 квадратних метрів, вагою 18 кг. Використовують сітку в каркасному будівництві, для армування штукатурки, для створення технічних коробів і захисних кожухів. Також підходить для створення технічних огорож, кліток, вентиляційних екранів та різних господарських конструкцій. Основні переваги сітки – це жорсткість завдяки зварному шву, антикорозійний захист оцинковки, універсальність у монтажі, невелика вага при достатній міцності, ефективний захист від гризунів. Замовити цю сітку можна на нашому сайті або за телефоном, вказаним під відео. Якщо виникли питання, телефонуйте, проконсультуємо. Дякую за перегляд.